Росія створила нове велике формування сухопутних військ для продовження війни в Україні. Про це повідомляє розвідка Міністерства оборони Великої Британії. Йдеться про третій армійський корпус, що базується в Муліно Нижньогородської області. У розвідці припускають, що командування ворожої армії планує доукомплектувати значну частину корпусу добровольчими батальйонами, які створюють по всій країні. Потенційним новобранцям пропонують вигідні грошові бонуси. У набір приймають чоловіків до п'ятдесяти років і лише з середньою освітою. Армійський корпус в Росії зазвичай складається з п'ятнадцяти-двадцяти тисяч військовослужбовців, але цього разу буде доволі важко зібрати таку кількість військових. До того ж, третій армійський корпус навряд чи буде вирішальним для війни.